Що таке фінансова грамотність в Канаді? Які знання вам потрібні для життя в Канаді і де знаходити інформацію щодо фінансової грамотності? У цьому відео ми розкриємо все, що пов'язано з фінансами в Канаді. Це іпотека, це оренда, це ваш бюджет, фінанси та також інвестиції. А особливо, чому важлива фінансова грамотність для новоприбулих в Канаді, та й не тільки в Канаді, а й взагалі, коли ви переїжджаєте за кордон, то важливо правильно планувати ваш бюджет і використовувати різні фінансові інструменти, які існують. Тож давайте зараз поговоримо про фінанси і розіб'ємо це на декілька тем. І перша тема, яку я б хотів затронути, це управління фінансами. Звичайно, як новий іммігрант, вам потрібно відкривати рахунок, потрібно отримувати SIN номер, і взагалі треба спочатку розібратися, як працюють фінанси в Канаді. Також дуже важливо розібратися з податковою системою, тому що багато коли ви можете отримувати різні бонуси і бенефіти від уряду Канади. Тобто, коли ви подаєтесь на податки у кінці року, потім вам або повертають податки, або ви маєте заплатити щось. І коли ви подаєтесь на податки, ви зможете отримувати різні виплати від Канади, такі як Child Benefit або Climate Benefit. Тобто тут різні є, наприклад, GST і HST для тих, у кого невеликий дохід. Тобто обов'язково треба спочатку розібратися з податками. І як я вже казав в інших своїх відео, це треба обов'язково робити собі кредитну історію, а вона робиться тільки тим, що ви отримаєте кредитну картку. Далі в відео, до речі, я розкажу, яку краще отримати кредитну картку і найпростіше, можна так сказати, в Канаді. І обов'язково треба розібратися з вашим бюджетом, тому що якщо у вас не буде сходитись ваш дохід та ваші розходи, то ви будете просто жити в мінус, а не для цього ви сюди їхали. То давайте трошки детальніше поговоримо про бюджетування, тобто як ви створюєте свій бюджет. Я думаю, що ви і так знаєте, що в Канаді найбільшою частиною ваших витрат це буде рента. Тобто, залежно від того, де ви знаходитесь, і залежно від міста або провінції, ваші витрати на оренду будуть набагато більші, аніж в Україні або де ви зараз знаходитесь, тому що тут дуже високі ціни на оренду. Також щодо розподілу вашого бюджету, я б сказав, що так, в Канаді потрібно мати машину, але дуже залежить від того, в якому місті ви конкретно живете, тому що тут розходи на машину дуже великі. Наприклад, я витрачаю більше, мені здається, 1000 доларів на машину. І перед тим, як ви вирішите для себе, що вам потрібна машина, то це треба прорахувати. Тобто для роботи вона вам потрібна, або це тільки для відпочинку, наскільки це вигідно і Ясно, що це ваш комфорт. Не всі хочуть, наприклад, їздити у громадському транспорті, тому що він тут не так розвинений, як в Європі або там в Україні, але все одно машина, я вважаю, що особливо в великому місті, де ви можете використовувати все ж таки громадський транспорт, то це трошки для відпочинку. І це я ще не рахую, що у вас мають бути, звичайно, витрати на їжу або на відпочинок, або вам треба буде купити нову одежу, або ще щось. Тобто витрат буде завжди багато, і проблема в тому, що багато іммігрантів, вони не планують свій бюджет. Хоча б на початку вам обов'язково треба це робити, щоб ви розуміли, скільки ви витрачаєте, скільки у вас залишається грошей. І це насправді багато хто не розуміє, чому це дуже такий важливий момент. Наступний момент – це інвестиції. В Канаді це дуже важливий момент, особливо якщо ви плануєте залишатися тут надовго, тобто 10, 20, 30 років, або взагалі ви переїжджаєте на все своє життя в Канаду. Тому вам треба як можна раніше починати інвестувати. Але сенс у тому, що якщо ви починаєте інвестувати вже зараз, то через 20, 30 або там 40 років у вас буде вже гарна сума, з якою ви зможете просто піти на пенсію, тому що від уряду ви не зможете отримати тут гарну пенсію, на яку можна нормально жити. І ще додати декілька моментів до цього щодо пенсії. Ви можете відкрити собі рахунок RRSP, тобто багато підприємств, де ви можете працювати, вони якраз допомагають з тим, щоб накопичувати собі на пенсію. Наприклад, якщо ви інвестуєте там $100 кожного місяця з вашої зарплати в цей RRSP аккаунт, це пенсійний аккаунт, то ваш роботодавець може мечитись, як це називається. Тобто ви інвестували $100 і ваш роботодавець теж для вас інвестував $100. Тобто вже $200 пішло до вашого пенсійного аккаунту. І це дуже гарно, якщо ваш роботодавець буде це робити, тому що коли ви вийдете на пенсію, у вас буде гарна сума, на яку можна реально жити. Ще є такий аккаунт, який називається TFSA. Ви можете його відкрити і відкладати гроші. Він не оподатковується і є певна сума кожен рік, яку ви можете інвестувати без податків. Тобто це дуже гарний варіант, яким ви можете скористатися для того, щоб накопичувати та примножувати ваші гроші. І як ви, напевно, чули в деяких різних бізнес-тренінгах або ще десь, що гроші починають працювати на вас, і якраз у цьому випадку вони і будуть це робити. І останній момент щодо фінансової грамотності, який я б хотів затронути, це те, що ви захочете мати колись собі будинок або кондо, тобто апартаменти, і щоб Це зробити, вам потрібно буде брати іпотеку. А іпотека – це дуже складний момент тут, тому що є фіксовані, нефіксовані ставки, і залежно від того, на скільки років ви маєте контракт, в якому місці ви можете платити додаткові податки десь, а десь ви не платите ці податки. Тобто в цьому треба обов'язково розбиратися і краще за все йти до спеціаліста, щоб вам пояснили, як це працює. Але також ви можете самі це зробити. Багато є різних ресурсів, про які я далі хочу вам розказати. Тут ще важливо пам'ятати те, що взагалі ця фінансова грамотність, вона постійно змінюється, тобто вам постійно треба навчатися чомусь новому і не зупинятися в цьому плані, тому що якщо ви хочете тут розвиватися та мати гарний дохід, і не тільки дохід, а щоб у вас був пасивний дохід, і десь ви могли щось заробити, підзаробити, або заробити на інвестиціях, або здавати квартиру, або розуміти взагалі, чи буде вигідно там відкрити вам бізнес, або щось купити і потім це здавати. Ну, тобто є різні варіанти і моменти, і щоб в цьому всьому розбиратися, треба обов'язково бути на пульсі та вивчати різні фінансові моменти. Також я б хотів навіть сказати, що тут важливо не тільки скільки ти заробляєш, а ще те, скільки ти зможеш зберегти грошей, тому що тут є різні податкові пільги або ще щось, за допомогою чого ви зможете зберегти свої гроші і насолоджуватися тут життям, а не рахувати кожну копійку і коли ви отримуєте наступну зарплату. І давайте зараз пройдемося по деяким веб-сайтам, на яких ви можете почитати офіційну інформацію щодо фінансів в Канаді. І як ви могли здогадатися, перший сайт – це canada.ca. Тут ви можете знайти розділ, який називається Financial Consumer Agency Канади, і тут є багато інформації, яку ви можете почитати, але я вам рекомендую піти за посиланням Educate, і там можна знайти багато різних нюансів та моментів, які пов'язані з фінансовою структурою Канади. Насправді вся інформація або англійською, або французькою мовами, але ви можете користуватися перекладачами. Це дуже просто робиться. Буквально ви користуєтеся Google-перекладачем, і ви можете з легкістю прочитати і зрозуміти взагалі інформацію, яка подана на цьому сайті, тобто про податки, про взагалі які є різні програми фінансової грамотності, які є бізнес-гранти, або як уряд допомагає фінансово своїм громадянам. Також можна почитати про інвестиції, тобто все, що пов'язано, всі моменти пенсії і так далі. Дуже багато всього ви можете прочитати. Це насправді дуже цікаво. Спочатку, коли ви мало розумієте, як працюють фінанси в Канаді, І я думаю, що це буде гарним першим кроком у світ фінансів в Канаді. Наступний сайт, який я би вам порадив використати, це Toronto Public Library, тобто це бібліотека Торонто. Тут ви можете або забронювати собі зустріч, що насправді дуже цікаво, тому що ви можете прийти і спитати людей напряму, тобто поговорити, можливо, у вас є якісь питання. Також є різні івенти. Ось ви можете зайти, піти за посиланням і подивитися, чи у вашому районі або взагалі у вашій бібліотеці проводяться якісь івенти. І також є різні ресурси, джерела, де ви можете теж <laughs> знайти інформацію щодо фінансів в Канаді. Ось на цій сторінці ви можете побачити, яка є література в самій бібліотеці про фінанси, і ви можете просто прийти і почитати, але, звичайно, все англійською мовою, тому <laughs> обов'язково треба буде спочатку вивчити англійську мову або користуватися перекладачем. Наступний веб-сайт, який я хотів би вам порекомендувати, це офіційний сайт BMO. Тут ви можете знайти багато корисної інформації, наприклад, як в принципі працюють фінанси, як правильно робити свій бюджет та як працює кредитна система, як треба зберігати гроші на майбутнє, тобто для ваших дітей, або зберігати гроші на дім, або на ще щось, що вам потрібно буде на навчання. Також нюанси щодо володіння будинком та кондо, тут в залежності від того, що ви будете собі купляти. Ну і, звичайно, інвестиції. Як я вже казав, в Канаді інвестиції – це дуже важливий момент, і чим раніше ви почнете інвестувати, тим буде краще для вас. А зараз давайте я вам розкажу про ось цей банк, який називається BMO, Банк Монреалю, і він був заснований у 1817 році. Це був найперший банк у Канаді. Цей банк відіграв дуже значну роль в економічному та взагалі розвитку самої Канади у 19 та 20 століттях. Взагалі, цей банк є один з найпопулярніших у Канаді і не тільки, і займає 8-ме місце серед найпопулярніших банків у всій Північній Америці. Наразі є багато відділень не тільки по всій Канаді, але й за кордоном, тому багато нових іммігрантів якраз використовують саме цей банк, тому що дуже зручно і майже всюди ви можете знайти відділення та банкомат. BMO входить в п'ятірку найвпливовіших банків Канади. Він є одним з найбільших банків Канади за активами, клієнтською базою та ринковою капіталізацією. І наразі налічується більше трильйона доларів у активах банку. BMO є важливим гравцем не тільки у фінансовій сфері Канади, але і у економіці в цілому, тому що, наприклад, в Торонто навіть є стадіон, який називається BMO. І щоб ви розуміли, наскільки це популярний банк, То майже 20% всього населення Канади користуються його послугами. Тож чому BMO може стати гарним вибором серед усіх банків Канади? BMO запустило нову програму для іммігрантів, яка називається BMO New Start. Цією програмою можуть скористатися будь-які іммігранти, які вже знаходяться в Канаді та мають офіційний статус або Permanent Resident, тобто постійне резидентство, або у вас є Work Permit і Study Permit. Тож, які плюшки зможете ви конкретно отримати, якщо скористаєтесь цією програмою? По-перше, вам потрібно буде, як і всім іммігрантам, відкрити рахунок у банку. За цією програмою ви можете відкрити собі Performance Plan Checking Account, і з цим checking аккаунтом ви зможете отримати безлімітні транзакції. Також у вас не буде ніяких щомісячних оплат, і також ви можете безлімітно надсилати гроші по e-трансферу. А якщо ви приїхали сюди з сім'єю, то ви також їх зможете додати до цього аккаунту, і ви разом зможете скористатися цими плюшками. По-друге, це отримання кредитної картки. Тут ви зможете отримати її без кредитної історії. А як ви знаєте, це взагалі-то не так просто, і отримати кешбек та різні плюшки, які йдуть з цією кредитною карткою, це буде дуже гарний пункт та початок вашого життя в Канаді. Більше того, з цією кредитною карткою у вас немає щорічної оплати, і також перші 3 місяці ви отримаєте 5% кешбеку. Також ви зможете отримати 60 бонусних доларів, якщо ви орендуєте скриньку у банку. І якщо ви відправляєте гроші за кордон, то оплата за транзакцію не нівелюється. Взагалі, з цією програмою є дуже багато різних плюшек. І, наприклад, якщо ви будете купляти тут будинок, то на 130 днів у вас буде залочена ставка. Тобто, якщо ви кваліфікуєтесь на конкретну ставку, то потім вона не буде змінюватись. І це я ще не казав вам про те, що якщо ви будете тут інвестувати, то також вам в банку допоможуть, по-перше, це зробити. Краще за все забронювати зустріч з фінансовим спеціалістом, який вам допоможе почати інвестувати в Канаді, тому що це складний процес і є багато нюансів. Тож за цією програмою ви зможете отримати багато різних плюшек та бонусів, щоб почати своє життя в Канаді набагато простіше, аніж інші іммігранти. То якщо вам цікаві деталі, в описі є посилання на офіційну сторінку, і там ви можете для себе подивитися, якими конкретно бонусами ви можете скористатись. Тож після перегляду цього відео, я сподіваюся, ви зрозуміли, чому потрібно бути фінансово грамотним в Канаді. І неважливо, тільки що ви приїхали до Канади або вже знаходитесь тут деякий час, то все одно треба розуміти, які є варіанти, сервіси або інститути для того, щоб полегшити фінансово ваше життя в Канаді. І одним з цих моментів є вибір банку, і ви маєте розуміти, які бенефіти ви отримуєте, якщо відкрите там рахунок або отримаєте кредитну картку. І одним з найкращих банків для новоприбулих є BMO. Тож я бажаю вам фінансової стабільності в Канаді.
І сподіваюся, що моє відео вам допомогло. Якщо ви хочете дізнатися деталі щодо цієї нової програми, то йдіть в описі відео, там є посилання на офіційний сайт. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і всім bye!